Перше питання – зміни у наголосах слів української мови. Наступне питання – особливості українського правопису. І третє, пов'язане з літературою, крилаті вислови в українській літературній мові.
Серед десяти учнів уважно слухає викладачку української мови Алла Петрівна. Жінці шістдесят чотири, і вона своїм прикладом доводить, що навчатись новим знанням ніколи не пізно. двадцять п'ять років пропрацювала на технічних посадах на Інгулецькому ге зе ка. Машиністка конвеєру, слюсарка, обліковиця. А зараз на заслуженому відпочинку вирішила заповнити прогалини в знаннях з рідної мови.
Я русскоязична, я живу на Україні і українську мову фактично не знаю. Внуків треба теж учити української мови. Може, треба буде коли допомогти що-то, а я його не знаю. Так що мені треба вчити і підтягувати і внуків, тому що так що і зараз заходиш і в магазини, і везде, скрізь треба українська мова, а фактично ми її не знаємо. А її треба вчити, ми ж, ми ж то на Україні.
Найстарший студент на курсах Георгій Ілліч. В жовтні йому виповниться дев'яносто років. Попри свій солідний вік із непідробним азартом без пропусків ходить на навчання, щоб дізнатись нові правила сучасної української мови і покращити словниковий запас.
Треба якась нагадати те, що вже, може, позабували. О, і знову в пам'яті освіжити те, що, може, забули. Бо воно ж так і, і українська, і руська була смесь мови. Ну, а тепер, щоб чисто була українська. Інтересні, то що зараз наголоси різні, слова зовсім інші бувають, зустрічаються.
Викладає поважним студентам Надія Михайлівна. Жінка має двадцять п'ять років педагогічного стажу, тому їй дуже легко ділитись своїми знаннями із студентами з вікової категорії шістдесят плюс. Каже, відчуває настрій та емоційний стан своїх підопічних, і тому вони легко засвоюють нову інформацію.
Вивчаємо усі теми, які стосуються мовознавства. Цікаві тим, що наші відвідувачі, які входять у групу, вони з задоволенням піднімають свій рівень знань. Незважаючи на їхній вік, вони знають, що мова як душа, вони пови-, вона повинна бути чистою, правильною і обов'язково державною.
Осередком лінгвістичного просвітництва є місцевий терцентр на Інгульці. Люди тут спільно проводять своє дозвілля не тільки цікаво, а й з користю. Більше того, ініціатива таких мовних курсів йшла саме від людей.
Це була наша ініціатива і наших відвідувачів навчати саме українською мовою. А ще більше вона виникла, коли, на жаль, почався воєнний стан. Воєнний стан, він людей виникли бажання вивчати українську мову. У нас специфічний регіон, він більш російськомовний, а російська мова, знаєте, Мова агресора не хочеться навіть розмовляти. Тому дуже багато людей звернулося з проханням відновити.
Тривалість мовних курсів – тридцять сім занять. Одне заняття – один раз на тиждень. Зараз українській мові навчаються десять чоловік. І вже поступово формується нова група з охочих поважного віку, які теж хочуть покращити свій багаж знань. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.